Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео руки-пальчики, яке я намагаюся вже відзняти другий, чи то пак, мабуть, ще третій вже раз. Оскільки з минулого відео ви дізналися, що я переїхала на нову квартиру, ми винаймаємо житло. І, звісно, я не могла переїхати без своїх ароматиків і не взяти їх, так? Але це не вся моя колекція. Звісно, що це не шафа вже <laughs> з ароматами, просто поличка на трюмо. Але от таке відео я хочу для вас відзняти, щоб показати свою добірку ароматів на весну, або краще вже на літо, оскільки вже другий місяць літа. І хочу я, мабуть, ще почати з цього аромату, який дуже виділяється з моєї колекції. Це Moschino Toy 2 Bubble Gum. І вже з самої назви вам стає зрозуміло, що цей аромат пахне жуйкою, а також трояндою, карамелізованими фруктами, мабуть, не карамелізованими, а просто зацукреними фруктами. Інколи, залежно від погоди, він видає таку помадність аромату. Справді гарний аромат. Хтось любить цих ведмедиків, хтось ні. Я обожнюю. Це справді от така родзинка моєї колекції, як форм-фактор, так і, власне, сам аромат. Далі, наступний ароматик – це Hugo Boss. Де тут сама назва? Hugo Boss Ma Vie, 75 мл, це Eau de Parfum, і це чудовий варіант для літа, для спеки. Це білі квіти, дещо така мильність аромату, яка, до речі, взимку надає йому кристалічності. Так? Цей аромат стає таким трішки крижаним. Класний весняно-літній аромат, пахне чистотою, доглядом і квітами. Наступний ароматик – це така от пляшечка від Avon, Avon Summer White Hawaii, яку я вже добиваю, як то кажуть. Не люблю насправді це слово, просто довикористовую. Це бюджетна була лінійка. Зараз, звісно, що в Avon, я так бачу, ціни злетіли. Але колись я його придбала десь, здається, за 120-150 гривень. І пахне він кокосом, франжипані, там ще якась заявлена дрейфуюча деревина. Але насправді то кокос солодкий, дещо на грані вже з Десертністю, звичайна літня поливашка на дім. Або якщо ви хочете десь пройтись там по магазин, наприклад. Далі, далі, далі. Ну, давайте трішки походимо по каталожній парфумерії. Це White Lilac від Oriflame. Це, здається, так, ні, це Eau de Toilette. І він справді пахне білим бузком. Це заявлений як моноаромат, але насправді це не моноаромат. Там, мабуть, що однозначно є якісь інші квіти, наприклад, як гіацинт, але пахне здебільшого таким білим бузком з куща і з зеленню. Яскравий, насичений аромат на весну. Ну, я використовую бузкові аромати саме на весну. Ще один ароматик на весну і теж про білий бузок. Це тестерна версія в мене Trussardi My Name. Це вже більш такий солодкий бузок, можливо, навіть з морозивом, так, вершковим морозивом, і поруч десь стоїть букет бузку. Гарний, насичений, колись так само був бюджетом, ну, взагалі і залишається, мабуть, що ним, але, знову ж таки, ціни злетіли. Я колись його затестила, мені сподобався, і я схопила аж цілу сотку у тестерній версії. Тоді це було справді бюджетно. Далі, ще одна каталожна парфумерія – це Yves Rocher. Це не реклама, ви всі прекрасно знаєте, що Yves Rocher – це російський вже, <laughs> вважаємо, бренд, тому не користуємося ним, але в мене залишилося це Fresh Cerisier. Це, знову ж таки, заявлено як моноаромат вишневого квіту. Хтось каже, що порівняно з минулою версією до переформулювання це було більш потужне звучання композиції, але зараз це такий акварельний аромат. Щодо цього я не можу нічого сказати, але мені подобається. Звичайно, така, знову ж таки, поливашка на дім. Не так, щоб надто стійкий, але гарний. Далі, Oriflame Femme Eclat Femme Weekend. Оце з тих ароматів, як, наприклад, Pure Blanca від Avon, в тому сенсі, що я його майже не відчуваю. Це якісь білі квіти, ну, мускус, звісно, здається, ще там на деревній базі. Справді гарний аромат, от у спеку я його саме відчуваю. В інші пори року <laughs> він для мене просто як звичайна водичка. Знову ж таки, щось таке доглядове, Не змушую вас ні до чого. Ну, звичайний аромат. Далі знятість, за якою я трішечки сумую, це знятість Avon Wish of Love. І це знову ж таки вишневий квіт, але тут вже заявлена журавлина, здається, троянда. І все це на мускусно-деревній базі. Бджоли цей аромат просто обожнюють, коли я ним поливалася. А це здебільшого відбувалося саме влітку, незважаючи на те, що тут саме вишневий квіт, так, ну, здається, <laughs> мало б більше на весну, але я користуюся ним саме улітку, і бджоли, мабуть, що розпізнають цей аромат як дещо такий більш наближений до натурального звучання, не знаю. Але бджоли його дійсно обожнюють. Колись нанесла його у ліс, <laughs> ми тікали з того лісу дуже швидко і так, але це вже знятий, на жаль, аромат. Сподіваюся, вам видно, тому що знімаю я не в дуже гарному освітленні, м'яко кажучи. Ось, оскільки парфуми всі ми маємо зберігати у темних зонах свого помешкання. Так? Ось, класний, насправді, аромат, колись взагалі коштував 60 гривень, тобто зовсім бюджетна версія, але вже знятий, на жаль. Далі, ще один Avon. Тут багато, насправді, буде Avon, тому що от якось літні аромати для мене це моє слабке місце. Поки що я в пошуку таких от легких, саме летючих ароматів. І ви всі знаєте, що я прихильниця гурманіки більше, але зараз влітку, ну, яка гурманіка, так? Тому я ще в пошуку таких зелених ароматів. Далі, колись моя улюблена парфумована композиція від Avon Eve Elegance. Чому колись? Тому що просто, мабуть, що я її перевикористала, тобто трішки набридла. Я використала дві ручки по 10 мл, і от зараз у мене є флакон, дуже, до речі, гарний, форм-фактор гарний, флакон 50, здається, тут, да, 50 мл. Ну, щодо форм-фактору, скажу так, що <laughs> не всякий люкс так може зробити, дуже, справді, симпатичний флакончик. Пахне він наближено до Versace Bright Crystal, тут заявлений гранат, ще й жасмин, здається, на мускусній базі. Гарний, насичений, колись дуже був компліментним, збирав компліменти, але зараз просто я його перепила і тому стоїть. До речі, оця, якщо ви чуєте, це <clears throat> те, що підбільшує багатьох користувачів. Далі, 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 ще один Avon.
Це теж вже знятість Aspire Impress. Це про бурштин, про персики і абрикоси, ну, мабуть, що більше персики на мускусно-деревній базі. От наскільки він такий за кольором помаранчевий, настільки він і пахне дуже сонячно, дуже яскраво, дуже потужно. Так само збирав компліменти, але, на жаль, знята вже версія. Це, здається, Eau de Toilette 50 мл. Ну, сумувати не буду. Коли використаю, взагалі <laughs> попав він до мене так, суто, коли я, як то кажуть, хворіла, але не пошкодувала, взяла і рідко, але користуюся. Далі, тепер підемо, ага, ще от те, що довго стоїть, не можна показувати, російський бренд, але покажу, бо зараз поясню чому. Faberlic, каталожна парфумерія, Мурмур. Це аромат наближений до Ксерджоф, оцей то, що з тофі, з... Ой, нагадайте мені в коментарях, як називається той аромат. Про мускусність, про солодкі оці всі ноти, такий у червоному флаконі. Оце саме про це. Це білий шоколад, це кокоси, це десертність, це морозиво, це там все-все-все, що може бути солодким. Але це аромат російський. Я його зараз, якщо чесно, трішки бережу, тому що, на відміну від Ксерджоф, цей аромат був дуже, ну, середньої <laughs> вартості, як то кажуть, і поки що я не знайшла нічого такого схожого. Якщо хтось знає щось теж у бюджеті або у люксі, тобто вартість там до 2000, наприклад, якщо хтось знає і може порадити щось на кшталт цього, будь ласка, напишіть у коментарях. Вподобайками, писати коментарі, підтримувати українських блогерів. Тому, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Далі, наступний аромат, який базою схожий на попередній Мурмур, це знову ж таки Faberlic Pondor. Це вже про абрикосове варення на такій же базі, як Мурмур, тобто мускусно-деревній. Цей аромат я просто обожнюю, от серйозно обожнюю, як би там не було, але це справді от справжнє варення з абрикосів. Саме таке, як колись варила моя бабуся. Насправді дуже стійкий, дуже шлейфовий, дифузний, соковитий, прям смаколик, а не аромат. І якщо ви знаєте, знову ж таки, хоча б наближено до того аромату якийсь інший аромат не російського бренду, будь ласка, напишіть мені у коментарях.
Так, а далі це бюджетна, знову ж таки, версія. Придбала в магазині Єва. Це The City Spirit Summer Vibes Tropical. Це, здається, так, Eau de Parfum. Гарний, насправді, колір флакону від зеленого до фіолетового. І пахне він тропічними фруктами. Насичений на літо, якщо ви там, наприклад, вдома я ним користуюся, або там у магазин просто піти, тобто не на якісь там зустрічі, зрозуміло, просто легенький такий смачненький ароматик. Вже більш така доросла, як то кажуть, версія. Beyoncé це Rush, Hot Rush, це у нас Eau de Toilette вже. Аромат про тропічні фрукти, але на відміну від попереднього, тут такої <clears throat> дорослої нотки. Але на відміну від попереднього аромату, тут такої дорослої нотки додає нота червоного грейпфруту. Тобто це аромат більш такий цитрусовий, більш трішки такий колкий, так, якщо можна сказати. Але до бази вони стають схожі. Тропічні фрукти на мускусно-деревній базі. Гарний поливашка на літо. Далі покажу ось цей, це те, що влітку дуже-дуже-дуже можна використовувати в маленьких дозах. Це L'Interdit Eau de Parfum від Givenchy. Це аромат про туберозу. Багато хто порівнює цей аромат з соком винограду. Для мене це, мабуть, що так, дуже насичений, дуже шлейфовий, дуже потужний. Тобто всі оці технічні характеристики в нього просто на висоті. Я його здебільшого, якщо чесно, використовую саме навесні. Ну, але L'Interdit від Givenchy можна увечері, не в спеку. Хоча хтось, мабуть, що і в спеку пилиться, це то ваша суто, ваша справа. Так, наступний ароматик, знову бюджет, це Trésor d'Orient Hammam, який порівнюють часто з Cinema від Yves Saint Laurent, якщо не помиляюся. Цей аромат, ну, якщо так просто описати, чорний чай з апельсиновими шкірками. Гарний, насичений італійський бренд, бюджет. Ну, зараз вже він трішки злетів у ціні, як і, в принципі, все в нашому житті. Але гарна, ну, не те щоб заміна. Насправді мені от Хамам більш подобається, аніж Сінема. Ну, це суто моє таке враження, оскільки Сінема я користувалася, була тільки краплиночка малесенька у відливантику.
Наступне це Yves Rocher, і це називається аромат Eau de Toilette Naturelle. Це класична версія, яка колись у мене була і є навіть у міні-версії. Про міні-версії, якщо хочете, я зніму окреме відео. Це аромат каталожний, колись був у мене, пах зеленою травою, який зараз пахне, кислинкою, там, здається, лимони заявлені, щось таке кисле, бадьоряче, на літо, на спеку, саме воно. І ось мені так само подарували цей флакончик, з радістю вже багатенько зносила. Подобається, звичайно, така поливашечка. Далі, те, що в мене так само був подарований флакон, вже стертий напис, це Lanvin Modern Princess. Це червоне яблуко з ваніллю на мускусно-деревній базі. Гарний аромат, але рідко ним користуюся, більше він все ж таки на весну, бо трішки піддушує. Далі, наступний аромат, знову бюджет. Насправді тут майже все буде бюджет. Це Zara Oriental, і це бездоганний аромат, біло-жовто-квітковий букет. Трішки мені нагадує десь, трішки нагадує мені історію з пустелями, трішки такий сонячний, піщаний, дуже насичений, шлейфовий, дифузний, про біло-жовті квіти і от гарний саме на спеку, кудись поїхати особливо. Ну, куди ми зараз можемо поїхати, <laughs> принаймні для дому, відчути себе десь на пляжі або серед пустелі. Чому би ні? Гарний, мені дуже подобається. Далі, вбивця, <laughs> а насправді східний красунчик. Це також подарунок Менталь Махала. Нещодавно я робила опис на своєму каналі. Це про полуницю з вершками і толуанським бальзамом. Цей аромат насичений, ну, він такий термоядерний насправді, його треба зберігати і дотримуватися дозування. Аромат десертний, але саме цей толуанський бальзам додає такої пікантності цьому аромату і робить його не схожим на все, що в мене є в колекції. Люблю, обожнюю, але дозування. Далі. Той аромат, який я можу використовувати на ніч, це Le Parfum Якщо правильно, Лоліта Лемпіцька. Це про черешню, про, здається, там аніс заявлений. Далі про лакрицю. Ну, здебільшого це пахне саме черешнею з лакрицею. Насичений, але все ж таки ніжний ароматик, такий згладжений, спокійний аромат. Я його використовую як аромат на ніч. Він заспокоює всі наші нерви. Далі, нещодавно відносно новинка, це Maupassant La Folie. Це аромат малинового шампанського. Гарний, такий дівочий, жіночний аромат, легкий, солодкавий, неприторний, трішки з алкогольністю, такий от справді як шампанське, з бульбашками, такий іграшковий. От як і флакончик в нього такий трішки іграшкова, така пірамідка, так і він пахне трішки от безтурботно, так? Безтурботний аромат. Далі, безтурботний має вигляд, але пахне насичено. Це L'Eclat, La Vie est Belle L'Eclat від Lancôme. Це аромат про Fleur d'Orange. Тут є база, звісно, класичного La Vie est Belle, але це саме про Fleur d'Orange, і саме через нього цей аромат стає більш легшою версією за класичну. Дуже подобається, використовую. Це в мене святковий, насправді, аромат. Він такий, ну от аромат свято. Треба його пробувати, треба його тестити, перш ніж купувати, але в мене він є після саме тестерного зразка, і я його полюбила, і у мене навіть є мініатюрка. Якщо захочете, я знову ж таки зніму для вас це відео. І останній такий король поки що моєї літньої колекції – це Diptyque від Philosykos від Diptyque. Це версія Eau de Toilette, це був залишок у флаконі. І флакон, до речі, ну, надзвичайно гарний. Philosykos від Diptyque – це інжир, зелені його листочки, гілочки і молочність інжирного плоду. Так? На відміну від Eau de Parfum, ця Eau de Toilette, вона більш така трав'яниста, більш зелена. Ця трава інколи так навіть гірчить, а в Eau de Parfum там більш молочний аспект виражений, як на мене. Але знову ж таки люблю, обожнюю. Вчора його носила, у нас була спека, і ну, він просто шикарний був, шлейфив і тримався десь, ну, 3 години я його прям яскраво так відчувала. Чудовий, чудовий, люблю, це ніша, наскільки я знаю, і моє кохання. Також в мене є, звісно, відливантики, і ще тут відливантики, які, якщо ви захочете, ми можемо з вами переглянути наступне відео. Ну, ось така, друзі, вийшла у мене поки що літня добірочка. Я вам дякую. Підтримуйте, будь ласка, канал вподобайками, пишіть коментарі. Всіх люблю, цілую, бережіть себе. Всім па-па!